Привіт! Так як у нас ці дні були сильні дощі і вдень, і вночі, ми не могли вийти на виноградник, бо було дуже сильне болото. Сьогодні вже погода трішки вияснилась, світить сонечко, тому я вирішила зняти для вас нове відео. Хочу вам навести приклад, для чого ми робимо прививки. Ось у нас, наприклад, є у нас кишмиш, є Близнюк. Він був посаджений десь на початку червня вегетуючим саджанцем, тому що у нас чотирнадцятого травня ще були заморозки. Ми рятували наш виноградник як могли, палили багаття, робили свічки саморобні для того, щоб врятувати наш виноградник. І тому ми не спішили висаджувати цей ряд вегетуючих саджанців, а посадили їх на початку червня. Період вегетації у них був короткий, і ось уже маємо такий саджанець. Це кишмиш Близнюк. Тут ми маємо чотири рукавчики. Вони доросли вже до першої проволоки. Цей кущик ми будемо на осінь зрізати цих чотири рукави знову на зворотній ріст. Залишимо по дві бруньки, а на наступний рік виженемо вісім сильних рукавів. І урожай ми вже отримаємо десь ще через рік. Можливо, на наступний рік зможемо мати сигнальні грона. А зараз я вам покажу прищепу, яку ми зробили цим самим череночком кишмиша Близнюк. Ось ми підійшли до куща. Це був кущ Молдова. Ми його весь перепривили. Тут є багато різних прививок, багато різних форм, які ми хочемо собі розмножити. Але зараз я хочу вам показати прививки саме кишмиша Близнюк. Ось на ньому ще є грона, довисіла сьогодні восьме жовтня. Хотіли провірити, скільки вона провисить. Вона вже набрала цукру. Вона вже, правда, тут лежить в болоті. Ми її одягнули в мішечок, щоб комахи не їли. Сьогодні ми її зріжемо. Вона вже взяла цукру. Ось тут ми маємо дві Прививки. Одна лозинка і ось одна друга. Це із того самого черенка, який я показувала. Вже маємо дві таких лози, які гарно визріли. Тут теж була сигнальна гронка, але ми її зрізали, а ось цю залишили. Ягодка після дощів не тріснула, ціленька. І ми ще будемо собі надщеплювати такого сорту. Зараз я цю гронку зріжу разом з вами. Так. Ось таку гронку ми маємо. Чекайте, не фокусує. Зараз я піду її поставлю на вагу і покажу вам ще ягідку у розрізі. Ось ми зрізали вже нашу грону. Ось так вона виглядає. І ми знайшли тут одну єдину ягідку, яка все-таки тріснула після дощів, але вона тут одна. Зараз я її зважу. Грона має шістсот п'ятдесят грам. І зараз я покажу вам ягідку в розрізі. Ось таку ягодку ми маємо. У нас тут є в одній ягодці невелика кісточка. І ось так вона виглядає в розрізі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал і будьте активними.